Шановні, ви знаходитеся в ткацькому цеху. Це повноцінний ткацький цех для майстрів, які працюють в народному ткацтві. Можна сказати, в побутових умовах. Ну чому побутових, ви бачите? Побут тут досить приємний, так що гарно тут працюється, я думаю, дівчаткам. І обов'язковою деталлю в цьому інтер'єрі є в нас снувальна рама, яка складається з кількох деталей. Зараз я про них розкажу, але спочатку я трошки зроблю відступ і дозволю собі прийти до того верстату. Ви розумієте, що ми будемо робити сьогодні основу. Основа – це є горизонтально натягнута нитка у великій кількості, яка натягується на вал основний, який стоїть з задньої частини верстату, і, відповідно, після пробирання в реміс і бердо, от воно бердо, воно протягається до ткача, де він і створює тканину. Я думаю, цей процес відомий ще зі школи. Нитка, яка буде у кількості можливого нанизування на оцю етажерку. Що значить кількість можлива? Тут в нас можливо нанизати 32 шпулі. Зараз тут стоїть 30 шпуль. На кожну шпулю може нанизуватися, а це вже шпуля є, може намотуватися різна кількість нитки. В даному разі, так як ми робимо невелику основу, намотано небагато нитки. Оці обмежувачі шпулів не дають нитці вискакувати поза межі, і тому можна намотувати повну шпулю. Ну, це вже для таких дуже великих масштабів роботи. Значить, в чому суть намотування? Снування? Всі нитки, які знаходяться тут, це є одна, зараз, тобто це є 1/15 ширини основи рушника. 1/15. Ці всі нитки нам треба зараз провести через так звані напрямляючі прутики. Напрямляючі прутики, я можу отак показати, складаються з планочок, які служать для того, щоби набирати на них кожну ниточку. Ви бачите, я беру нитку в руку, закладаю між прутики у послідовності один прутик зверху закладається, один знизу. І гачком просилюю через Через бердо, яке має запаяні і незапаяні, або наскрізні і такі центральні отвори. Для чого це робиться? А це робиться для того, я вам зараз все це покажу, щоб в нас утворився при нижньому положенні ниток, отак як я тримаю нижній зів, і при верхньому положенні ниток верхній зів. Для чого це буде, я потім поясню. Значить, я почала вже роботу, звичайно, тому що це робота в часі досить велика, і тому мені залишається зараз продіти тільки останню ниточку, що я і роблю. От, останню ниточку я проділяю через ці прутики, напрямляючи, і попрошу мого помічника, дві нитки внизу, щоб допоміг мені цей помічник заправити цей весь пучок ниток, які стоять на етажерці, заправити в маленьке бердичко. Для чого це бердичко, ви побачите. Ще раз наголошую, що нам потрібно на ширину рушника 15 разів оцю кількість ниток намотати на барабан. Це ми робимо з допомогою оцього маленького бердичка. Тепер, для того, щоб нам приблизно порядка, як ви кажете, 40 сантиметрів наснувати, ми можемо наснувати 45 сантиметрів, може бути 38. В даному разі 45 сантиметрів десь приблизно в нас піде на оцей барабан. Так. Ми підійшли до, зробили другий етап, і ми підійшли до третього етапу. Третій етап у нас безпосереднє снування на барабан. Для цього ви подивіться, який народ хитрий і розумний. Барабан не мусить бути повністю закритий. Це може бути набір планочок, які крутяться на одному валі. Значить, цей набір планочок нам створює великий об'єм, який ми можемо побачити, скільки ниток ми намотали. Але не тільки це. Тут існує ще один момент, дві нитки, які нав'язані на будь-якій планочці, ми можемо їх нав'язати. І вони потрібні для того, щоб пізніше, коли ми будемо пробирати вже нитки у берду, І не тільки в бердо, але і у реміс, нам потрібно буде ділити парно, непарно. Перша, друга, третя, четверта і так далі. Тобто парно, непарно. І парно, непарно ми можемо зробити тільки способом, розділивши їх на парну, непарну, що я і зараз роблю. Зробивши нижній зів, ви всі побачили, так, як я опустила, так? Бачите? Прокладена нитка є, ну нехай назвемо це непарну кількість ниток. Зробивши другий зів, тобто верхній, бачите, я прокладаю сюди руку і розділяю всю кількість ниток на ще одну парну непарну. Нитка прокладається, прошу глянути, як вона тут є, ми вже їх не помилимося. Парна, непарна, парна, непарна. Так, зав'язуємо і рахуємо, скільки нам треба основи, прошу чуть-чуть відійти, на виконання цих двох рушників. Коротше, щоб не мучити вас дуже складними математичними розрахунками, нам треба зробити 3 оберти барабана. Моя помічниця буде рахувати оберти, починаючи з положення верхнього оцих шнурків в верхньому положенні. Прошу. Ну-ну. Один оберт. Два оберти. Ще один. Три оберти. Дякую. Достатньо. Значить, це ми зробили 1/15 нашого рушника снування. Після цього ми мусимо відрізати ту частину пасма, яку ми тільки що зробили, зав'язати і тимчасово закріпити. Отаке закріплення це є тимчасове. Просто так, якби сховати у пасма. Це ми робимо для того, щоб пізніше всі ці кінці, і що я вам пізніше покажу, опинилися на валі. Ми зачіпаємо, робимо закріплення, зачіпаємо друге пасмо і зупиняємося. Повторюємо ту саму дію. Ми опускаємо перший зів, відкриваємо, кладемо ниточку. Піднімаємо другий зів, відкриваємо, кладемо ниточку. Так. Ми отримуємо закріплену парну непарну нитку вже другого пасма. Прошу.
2, 3. Дякую. Ми отримали два пасма з рушника, який має 15 пасем.
Один.
І треба мені ще одну. То ти її тримаєш? Це передостання?
Прошу?
Передостання?
Так, прошу. Я притримую, так. Поки пані не зав'яже.
Ми зробили 450 ниток, які потрібні для виконання рушника. Ми їх намотали на барабан. І теперішня наша проблема – перемотати це все на вал. Де цей вал знаходиться, я вам показувала, він знаходиться ззаду верстата. І от він, оцей вал в мене тут є. Зараз я подивлюся, як він тут функціонує. Я зав'язую до шнура, який знаходиться на валі. Він мусить тут знаходитися, тому що до нього треба якось прив'язати. Якщо вал круглий, то тим більше проблема є до нього прив'язати. Ну, в всякому разі, тут забезпечено є оцих шнурками, і я роблю наступну дію. Я по жмуткові прив'язую, міцно прив'язую на вал. Ви бачите, що ці шнурки замотані кілька разів. Чому? Тому що коли основа закінчується, вона закінчується процес ткання тоді, коли оці вузли є біля самих ремізок. А коли вони ще за скалом, за оцією планкою, то ще можна трошки ткати. І оці шнури нам дозволяють повертати, і от наскільки ще вони можуть ззаду висіти, щоб так, продовжити нашу основу. Тепер з допомогою помічниці я прокладаю тут все-таки кусочок картону, тому що це вал восьмигранний, а мені треба гладку поверхню на оце снування. До трьох ми порахували, ні одне пасмо не стало ні довше, ні коротше. А це, до речі, щось картон погано пішов нам. А це, до речі, немаловажно, якщо робиться 50 обертів. Якщо робиться 50 обертів, важливо добре порахувати до 50.
О, так, стоп, стоп. Тепер оця нитка, яка в нас була пробрана парна-непарна, після встановлення валу натягується перед ремізками, і ми можемо просто ще назад трошки, за оцією ниткою визначити першу, другу, третю, четверту, тобто парну, непарну. Дуже просто, якщо ми будемо слідувати оцій ниточці. Так, це ми вже завершуємо роботу. Так. І остання дія – знімання з гачків початку основи. Чи є вже моя сумка?
Є, ззаді.
Де вона? Так, ну і ми вже встигли навіть і виткати рушник, <laughs> який виглядає отак. Це є звичайний рушник. От такі собі просто повторення кольорових смуг, які мають ефекти, ткацькі ефекти. Єдина тут відмінність кожної смуги в тому, що вона кольорова. Ну, от такий був настрій. Ну і якщо розшифрувати відносно того процесу, який я показувала, це є ткання біле, так само, як ми тільки що виконували, тільки вчиться це різнокольоровими нитками, зрозуміло. А це є ткання вже пістряво ткане, тобто основа тут в даному разі вишнева, тут основа червона і, відповідно, всі кольорове вирішення таке, як ми собі його забажали. Все. Дякую за увагу.
А таке питання.